Він мене прямо питає, як я народився на світ, і вже не катить там аїст чи просто народився від кохання. Бо я спочатку говорила, що пап, тато любив маму, мама любила тато, і ти від цієї любові з'явився на світ. А він каже: так, почекай, мама, ну окей, ось я тебе люблю. У нас з'явиться, тобто дитина аналізує і розуміє, що щось тут нечисто. А, і ще такий цікавий факт, я думаю, зараз мене добре зрозуміють люди, у яких є домашні песики, особливо маленькі, які беруть собі оцю іграшку м'яку і створюють імітацію полового акту.
Угу, ага.
І от Артур мене питає, буквально декілька днів тому, Лакуська наш це робив, <laughs> і він каже: мама, а що це, дорослі теж так роблять? Я кажу, так роблять. Каже, а що, об палку чи об що вони так роблять? Ну, я була вимушена сказати, ні, хлопчик з дівчиною це роблять, але там же я сказала, що я тобі потім це розкажу. Я не довершила історію, щоб дійсно підготуватися і правильно йому це розповідати. Але я до того, що мій син у віці семи років, навчаючись у першому класі, вже хоче чітко знати, що куди входить, звідки виходить. Чи нормально розповісти йому, що це пеніс, який входить в піхву? І так от.
Алін, ви прям чудово показали нам друге правило сексуальної освіти. Треба чітко відповідати на питання дитини. От якщо вже дитина задає таке конкретне питання, то на нього і треба відповідати.
Так.
І я зараз більше зупинилася на віці три-п'ять років. От ви правильно кажете, близько семи ці питання, вони конкретизуються. У вас чудово обізнана дитина, він там, ну, ось, аналізує все, давайте про це говорити.
Аналізує все, так.